Як в цій роботі між нами, коли ми робимо, стараємося увесь час уподібнитися Творцю, робити якісь дії з товаришами, дбати про них взагалі, починаючи з невели-, малих речей.
שאנחנו עושים, משתדלים כל הזמן להידמות לבורא, לעשות איזשהן פעולות עם החברים, לדאוג להם, אפילו בדברים קטנים. איך מזה מתקרבים להגיע לאמונה מעל הדעת הזאת, שזה התשובה לכל הבלבול הזה שיש לנו.
Як з цього ми можемо прийти до віри вище знання, що це, власне, є відповіддю на все, на всю цю плутанину.
כי בלי אמונה למעלה מהדעת לא מצליחים ליישב את זה בתוך השכל, את כל הפעולה הזאת.
Без віри вище знання ти не, не зможеш розумом охопити все це і зрозуміти.
איך אנחנו, בקשר בינינו, מתעצם כל יום, שאנחנו עובדים ביחד, מצליחים לעשות את הקפיצה הזאת למדרגה הזאת של לאהוב את הבורא.
Як ми в зв'язку між нами, коли ми посилюємося з дня на день, так як ми робимо з цього цей стрибок до мети, любити Творця, відчувати це всередині, а не те, що...
אבל באמת, כמו שהוא כותב, להרגיש את זה מבפנים, לא צריך שעכשיו, כאילו לכפות על עצמי לאהוב את הבורא, כמו שהוא אומר את זה.
Тобто примусити себе любити Творця.
איך, איך אני עושה את זה?
Ну як це? Як я роблю це?
אני, אני עושה פעולות, אני מתדמה לבורא, הוא משתדל להידמות לבורא.
Я виконую дії, я уподібнююсь Творцю, намагаюся уподібнитися Творцю, так?
איך מזה בסוף האדם מקבל את ה...
Як з цього, і зрештою, людина
למעלה מהדעת הזה, את, ה, את המדרגה הזאת שבה מה שהוא קיבל מהבורא, זה השכר, זה, זהו, לא צריך יותר מזה, ברגע כי הוא,
піднімається оце вище рівня знання. Тобто те, що людина і відчувала би все, це, що вона вірить, це вона отримала від Творця, і це є е, е, оплата від Творця.
כי הוא בלמעלה מהדעת עושה את עצמו דומה לבורא. כן,
Раб, тому що він вірою вище знання
הוא משתדל עם החברים.
כן, משתדל.
уподібнює себе Творцю. Ну, старається з товаришами, старається, каже Рав, так, так, е, відповідно, приходить і світіння згори.
אז כנגד זה באה אליו הארה מלמעלה, מאירה עליו, כן?
Так світить йому.
והאור הזה הוא לאט לאט מקדם את האדם לאמת.
І це світло, воно потроху просуває людину до правди.
האור הזה שכל פעם מגיע לאט לאט, כמו שאמרת,
Товариш, це світло, яке потроху приходить, як ви
כן?
הוא, מה, מה הוא ישנה בי?
сказали, воно, що воно змінює в мені?
יברר בך כלים,
Рав з'ясовує в тобі келім,
מחשבות, רצונות, כל מה שיש לך.
думки і бажання, все, що є в тобі.
אבל נראה ש, ש, שעם הזמן שעובר, אז באמת יש לה, לה, לאדם בתוך העשירייה יותר אולי כלים לרצות לדאוג לחברים.
Товариш, але здається, що час оце пройшов, то певно в десятці з'явилися келім, хотіти, дбати про товаришів, так?
איך זה מקרב אותי לאהוב את הבורא? זה, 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 אני לא מצליח לקשור
Як мене це
כי
שני ה...
наближає до того, щоб любити Творця?
אתה מתחיל יותר ויותר לקשור את עצמך לזולת,
Я хочу зв'язати цей раб, тому що ти починаєш все більше зв'язувати себе з ближнім, з тим, що зовні від тебе.
למה שחוץ ממך. אתה מקבל איזה התפעלות, התרגשות, כן?
Ти отримуєш якесь захоплення, відчуття, розумієш, хвилювання.
ואז אתה מגיע למצב שאתה יכול לעבוד עם הכלים האלה שמקשרים אותך עם הבורא.
І так ти розкриваєш для себе, що ти можеш працювати з цими келім, які зв'язують тебе з Творцем, товариш, тобто точка,
יש, יש לי נקודה שבה החבר, אני כבר אראה את הבורא מאחריו, לפניו, לא יודע.
כן.
тобто точка, яка називається товариш, я бачу Творця за нею, для цього працюю.
טוב.
Так.